В іспанському Ов'єдо назвали імена лауреатів премії принцеси Астурійської у галузі мистецтв. Ними стали німецька скрипалька Анне-Софі Муттер, данський скульптор Олафур Еліассон і американський кінорежисер Френсіс Форд Коппола, чий внесок у розвиток культури журі назвали неоціненним.
De los premios Princesa de Asturias de las Artes Narrador excepcional, ocupa un lugar prominente en la historia del cine.
Це надзвичайний наратор, визначна фігура історії кінематографу. Його кар'єра розпочалася з боротьби за незалежність у творчості і підприємництві.
Su carrera ha sido una continua lucha por mantener la total independencia emprendedora y creativa en todas las facetas que ha desarrollado como director, productor y guionista.
З того часу він реалізував себе як режисер, продюсер і сценарист. Френсіс Форд Коппола – сімдесятишестирічна легенда американського кінематографу, п'ятиразовий володар американського «Оскара», який він здобув, зокрема, за культову гангстерську драму «Хрещений батько».
Declare ouvert le, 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 the trente, trente-septième Festival American Cinema de Deauville. I declare it open.
Senator Corleone. Governor Corleone, something.
Another pezzo novanta.
Well.
Торік Астурію у галузі мистецтв присудили американському архітектору Франку Гері. Іншими лауреатами впродовж років існування премії стали Боб Ділан, Педро Альмодовар, Міхаель Ганеке. Переможці отримують п'ятдесят тисяч євро призових і статуетку дизайну Жоана Міро.